Вітання співочої гвардії Сміли. Хор ветеранів міського будинку культури розпочав новий сезон. Подробиці у сюжеті колег «Сміла новини», які побували на першій осінній репетиції творчого колективу.
Колектив хору ветеранів Смілянського міського будинку культури, який уже багато років дарує смілянам радість своїми виступами, урочисто відкрив новий творчий сезон. Квіти, усмішки й пісня. На першій осінній репетиції панувала тепла і щира атмосфера. Заступниця міського голови Сміли Тетяна Карло разом із керівником відділу культури Іриною Бобошко та головою Смілянської міської організації ветеранів України Миколою Якушенком прийшли цього дня, щоб підтримати учасників ансамблю, побажати здоров'я, натхнення та гармонії в душі.
Дякую, що ви є, що ви створюєте позитив і е, дбаєте про ментальне здоров'я всієї громади, тому що це дуже важливо зараз, але ви несете позитив і культуру нашу. Спасибі вам. І квіти Діні Івановні, в особі Діни Івановні квіти всім жінкам, тому що починається осінь, починається новий початок. Нехай він буде вдалим і саме головне переможним.
Щирі слова вітань линули на адресу тих учасників хору, хто днями відсвяткував свої дні народження. Щирі, теплі побажання, подарунки і квіти додали позитивного настрою. А щоб колектив мав ще більше сили і здоров'я для нових звершень, гості передали вкрай потрібний подарунок – сучасний електронний тонометр.
Ви завжди такі легкі на підйом, ви такі талановиті і ділитесь своїм талантом із мешканцями нашого міста. Бажаю вам всім міцного здоров'я, енергії невичерпної, мирного неба нам усім, щоб ви гарно підготувалися, готували зараз таку переможну програму і щоб ми зробили гарний святковий переможний концерт.
Діна Осадча, котра вже багато років очолює колектив хору ветеранів міського будинку культури, зауважила, що для ветеранів спів – це не лише хобі, а й справжня життєва сила, яка додає оптимізму і віри.
У нас п'ятдесят п'ять років відзначаємо ми на наступний рік. Ну, як ми будемо в мирі, в добрі, в щасті, при міцному здоров'ї, то ми теж маємо свої плани, які ми хочемо втілити. Це дійсно наше не тільки хобі, а це ми тут і дійсно ментальне здоров'я своє покращуємо, тому що збираємося, співаємо, набираємося якогось трошки позитиву, і це нам дає якийсь заряд. Я дякую, Тетяна Анатоліївна, вам за підтримку, дякую, Ірина Іванівна, дякую, Микола Трохимович, за те, що ви дбаєте про нас і дбаєте про нас теж.
Учасники ансамблю не залишилися в боргу і віддячили найдорожчим – піснею, виконавши знайомі й улюблені смілянами «Калиноньку» та «Вечір над Тясмином», а також нові пісенні твори, створивши ту неповторну атмосферу, коли кожна нота зігріває серце.
Сосновому борочку зацвіли чорниці, А їх брати вибирати взялись молодиці. Туди-сюди ягоди, у, сюди-туди ягоди, а взялись молодиці.
Новий сезон обіцяє чимало яскравих виступів та незабутніх моментів для співочих ветеранів Сміли. А перша зустріч стала доказом того, що підтримка і добрі слова надихають більше, ніж будь-що.